Боже, нарешті вже вклався. Зробив каву і <laughs> думаю, зніму для вас відео. Вітаю всіх, доброго дня всіх, хто ще не знає, як мене звати. Мене звати Микола. Микола, Миколай. В Польщі мене називають Миколай. Миколай. Зробив собі кавуську. Хлопечу як бичок. Не пострижений. <laughs> Маю йти до барбера вже постригтися, бо так уже за цей. Коли людина багато працює, то людина дуже мало має на себе часу. Дуже мало має на себе часу. Що я буду сьогодні робити? Я маю сьогодні вихідний, і я так подумав, може, я собі зроблю варенички. <laughs> Але варенички в мене щось не туди йдуть, слухайте. Я ніяк не можу виграти, фу, не виграти, а не можу ніяк вирахувати пропорції борошна. Я робив вареники, у мене на каналі є відео, як я робив <laughs> вареники, мені дуже сподобалося на заварному тісті. Дуже сподобались варенички. Гарне тісто було таке м'ягесеньке, швидко так готувалося і цей. Бо моя мама так мені казала, що якщо тісто буде забите, то воно буде дуже довго варитись і цей. І буде важко робитись, розкатувати. Ну, я такий професіоналіст, а повар такий, да, з таким розрядом таким. <laughs> Зробив, і в мене якось не виходить. Я зробив раз тісто, в мене вийшло супер, файно. Потім зробив другий раз. Там взагалі таке було, що просто, як кажуть московити, важче, важче. І цей. І я не знаю, <clears throat> можливо, мене тут дивляться жіночки такі з таким досвідом життєвим. То ви мені напишіть, як ви робите взагалі заварне тісто, або може не заварне, просто звичайно на холодній воді. Бо моя мама каже, вона, ну, більшість я побачив рецептів, вони його роблять так, або на кип'ятку, ну, туди додають, наприклад, хтось має там пропорції, так, грамаж. Мені треба грамаж, я не можу без грамажу робити. Я не можу на око, оце от як в когось там жінки мають такий досвід, що вони там на око трішки того, трішки того, і воно от просто вийшло невідомо як. Так? Я такого не можу робити. <laughs> Мені треба, так як я працюю в цьому В ресторані мені треба все граматури, то, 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 то. Но я повар самоучка. Але що там повар? Я ж готую цей. Я ж не готую там професіонально. Ну, прийшов, мене навчили там то, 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 то. Я ж не видаю там якісь такі, Бог знає, які блюда, там якісь професійні. Ну, я стою на холодному процесі, видаю холодну закуску, так? Ми там готуємо різноманітні салати, там не треба нічого. От, наприклад, салат там з морепродуктів. Ти смажиш морепродукти на маслі, на вині, і це все обсмажуєш, даєш салат. Салат вимішуєш рукою соус, даєш туди морепродукти, накидуєш їх от цей на тарілку, і ось вам салат за не цілих 50 доларів. Ну, типа, ресторан такий престижний, але отака от видача. А от уже бути професіоналістом, таким як наші жіночки, такі україночки, які вміють дуже гарно готувати, дуже смачно. Я так не можу. От я кажу, от я не можу зробити то тісто. Мені раз виходить, раз не виходить, раз виходить, раз не виходить. І це так задзвонив сьогодні до мами, кажу до мами: мені треба рецепт на заварне тісто. Як ти його робиш? Ну і вона мені каже, там, ну наскільки там, на кілограм борошна, ну вона каже, бери кілограм борошна, каже, додавай трішки солі, каже, одне-два яйця, каже, ну, дай спочатку одне яйце, вимішай його, але каже, багато яєць не давай, бо каже, від яєць тісто теж буде твердіше. Ну, бачите, а я читав, що казав, там було написано в цьому гуглі, що від яєць навпаки тісто гарне жовте, а мама каже, що воно твердіє, не знаю чого, кам'яніє. Ну, але я знаю, що на жовтках теж я працював в італійському ресторані, то ми робили на жовтках тісто, то взагалі прекрасне було тісто. Ось. Ну і вона каже, на теплій воді замішувати. В неї такий звичайний свій рецепт, каже, на ну, борошно, сіль, заливати його водою, яєчко, вимішуєш, каже, додаєш трішки, каже, до 50 грам, каже, олії. Ось, і це все вимішуєш, каже, щоб воно не було таке густе і тверде, каже, і замішуй його. Ну, це ж жінки, вони просто сказали, а ти бери роби, а тобі треба робити, <laughs> і все не так просто, так? От, так як я взагалі самоучка. Але хотіло бися щось, знаєте, напевно, ви теж хотіли би повернутися в ті часи молоді, де батьки, де ви тільки встаєте, все наготовлено, от тобі варенички, от тобі там супчик, от тобі кашка, от тобі там м'яско, котлетки, то все. Але я вже занадто старий, вже роки мої пройшли дитинства такого, щоби чекати все на маму. Мусиш, як то кажуть, сам про себе дбати. <clears throat> Ну і ось так от.
Напевно, бо я підключив мікрофон, я вибачаюся за таке сьорбання, таке оцей. Але я вам зараз покажу, яке я тісто зробив. Не знаю, яке воно вийде. Я його. Ну, мама сказала його або каже, до мішка поставити після того, як ти його замісив на теплій воді. Але бачите, в кожного своя рецептура. Ну, я подивлюсь, я зробив так, як моя мама сказала, дати туди борошна, яєчко, теплої води, олія, оце все вимішати. І зараз буду бачити, чекаю годину часу, яке буде вийде тісто. І вона каже, коли ти його. Бо я, от, власне, чому в мене проблема? У мене проблема через те, що я його коли розкатую, а воно мені не розкатується, воно тверде. І мене починає <laughs> злити, і я то викидаю просто. Я то викидаю і просто. Зараз я вам покажу, почекайте. <clears throat> Ну, мама сказала його дати в пакет, а воно ще тепле, бо я на теплесенькій воді його замісив. Так що чекаю. І обов'язково. Якась комашка. Обов'язково переходьте на канал, можете подивитись, там відео є з мого рецепту. <laughs> Я там з інтернету взяв, цей, зробив тісто. Ну, воно вийшло. А минулого року, до речі, я теж взяв рецепт, як то кажуть поляки, przepis на тісто. І слухайте, зробив тісто на святвечір, на варенички. Хо-хо-хо, знайомі сказали, такі смачні варенички, такі смачні варенички. Просто бомба. А потім оце, ну знаєте, як то людина. От коли людині щось виходить, знаєте, і вона бачить, що їй це виходить, в неї є така мотивація далі продовжувати готувати, ото, бо в неї от смачно виходило, вийшло, і вона в надії такій, що в неї ще раз вийде смачно. Ну, але в мене, коли вже другий раз не вийшло, то я взяв, викинув. Прости Господи, бо викинув цей. Ну, не вийшло, тверде. Я не знав, що з ним робити. Не знав, що з тим тістом робити, і якось бажання в мене відпало. Хоча я знаю, що зараз там будуть коментувати знову, що його не так тяжко робити і так далі. Ну, але ви самі розумієте, коли людина це робить декілька разів, вона то вчиться, а я так, то можу робити там один день, один раз зробив, потім через деякий час ще його зробив. Тому в мене немає такого великого досвіду. <clears throat> Ось, і це. І так само, як з налисниками.
Ходив у кафешку, в таку столову, їв налисники. Думаю, блін, а що ж їх не зробити? Ну це ж не проблема. Хоча я кажу, я не повар, я там не, ну, як то кажуть, я не вчився і не знаю, ну як, напевно, кожен чоловік так слабо там вміє готувати. Ну, я вмію готувати, не скажу, що не вмію. Ну, але я от люблю, якщо от щось зробити, приготувати, щоб от це от було смачне, так? А от якесь всяке «но» за переслово, <laughs> то я таке не люблю і таке не дуже хочеться. І з налисниками таке саме. Думаю, а що ж його там не робити? Думаю, я спробую його зробити вдома. Подивився, полистав в інтернеті рецепти, що там додають, як його додають. Ну, побачив, все так просто, все так просто. Думаю, а що ж його не зробити? Зробив вдома. І все, слухайте, і одна сковорідка, і погано палиться, приклеюється, і там одні почитав вже коментарі, чому вони приклеюються до сковорідки, до пательні, ті налисники, вони не відходять. Там якась жінка робила, ну, жінка, слухайте, це ж в неї досвід є, а наші українські жінки, вони ж там вміють готувати. А от я от щось колись таке бачив, таке прекрасне, і я хочу то повторити, я буду старатися то повторювати. Ось. І я подивився, в неї вона так черпаком його налила то тісто, бах, пів хвилини потримала, перекинула на сковорідці. Я так подумав, чи це якось штучно, чи що, знаєте, так хотілося теж мені повторити. Ну, в мене не вийшло. У мене приклеїлося на сковорідці, <laughs> і в мене немає просто, в мене є терпливість до такого навчання, але коли я страшенно до себе такий критикуючий, критичний, от я не можу, я сприймаю собі свої якісь помилки, якісь такі оцей, але я дуже вимагаю від себе, що от ти там неуклюжий такий, треба старатися. Ну і раз так спробував з тими налисниками, думаю, ну що, ну може я тісто зробив зарідке, і воно приклеюється. Думаю, може додам трішки борошна. Ну і <laughs> от вийшло на око, щось я там шаманив, шаманив, додавав трішки борошна, потім воно густе зробилося. А от хочеться таких гарних налисників, таких тонесеньких, таких, знаєте, ти намастив, і та начинка аж просто витікає от з-під налисничка. Так що, друзі, пишіть свої, боже, я такий заспаний. О! У <clears throat> мене цього разу на роботі перша зміна, я встаю зранку і так потім важко, так взагалі очі запухші від того вставання.
Ось, буду з вами прощатися. Пишіть, друзі, свої рецепти. Я знаю, що дивиться дуже багато жінок, чоловіків, так що хто має великий досвід, не критикуйте мене страшенно, кому буде цікаво, ставимо лайк. Ну і не забуваємо підписуватись на канал. Всім гарного життя!